Вітаю, шановні члени журі. Я Ханієва Маліка, учениця одинадцятого Б класу Дніпровського ліцею номер тридцять три Дніпровської міської ради. Пропоную вашій увазі основні результати дослідницького проєкту на тему «Важливість фізичної активності для підтримки розумової працездатності в учнів середніх та старших класів». Актуальність дослідження. Дослідницький проєкт присвячено аналізу впливу помірної фізичної активності, збалансованого харчування та інших аспектів здорового способу життя на рівень розумової працездатності учнів середніх та старших класів за умов дистанційного та змішаного навчання, які сприяють гіподинамії та іншим негативним явищам. Мета дослідження – аналіз впливу способу життя на рівень розумової працездатності учнів середніх та старших класів, які навчалися за умов змішаного та дистанційного навчання. Завдання дослідження – зробити літературний огляд за тематикою дослідження, провести анкетування серед учнів сьомих-одинадцятих класів про їх спосіб життя, оцінити темпи сенсомоторних реакцій та особливості уваги за допомогою таблиць Шульте учнів восьмих та одинадцятих класів та зробити висновки про вплив їх способу життя на результати дослідження. Об'єкт дослідження – рівень розумової працездатності учнів середніх та старших класів в умовах дистанційного навчання. Предмет дослідження – здоровий спосіб життя як фактор протидії розумової втомленості. Методи дослідження – анкетування, тестування за допомогою таблиць Шульте, статистична обробка результатів. Новизна проєкту полягає в тому, що було доповнено наукові дані про позитивний ефект регулярної помірної фізичної активності на показники сенсомоторних реакцій та особливості уваги у дітей середнього та старшого шкільного віку, які навчаються на дистанційній або змішаній формі навчання. Результати дослідження можуть бути використані при формуванні режиму дня підлітків, встановленні норм використання гаджетів, регламенту роботи в синхронному та асинхронному режимі навчання, плануванні вчителями обсягів та кількості робіт, які потребують використання учнями цифрових ресурсів. Дистанційна форма навчання і її вплив на здоров'я дітей. Дистанційне навчання стало звичним явищем, адже це було хорошою альтернативою для мільйонів здобувачів освіти від початкової школи до аспірантури. Дистанційне навчання призводить до зниження фізичної активності учнів різних вікових груп, що шкодить формуванню міцного здоров'я, пригнічує розвиток організму та опосередковано негативно впливає на академічну успішність. Реалізація дистанційного та змішаного навчання в закладах освіти України в умовах воєнного стану. Дистанційне навчання під час війни дещо змінилося. Через повітряні тривоги діти часто вимушені надолужувати освітні втрати, додатково відвідуючи додаткові заняття та переглядаючи багато матеріалів з різних джерел, рекомендованих вчителем. Змішану форму навчання після початку повномасштабного вторгнення почали впроваджувати вже восени двадцять другого року, але тільки в тих закладах освіти, де були облаштовані укриття. Основна перевага змішаної форми навчання – зменшення часу роботи за комп'ютером або іншим пристроєм, необхідним на онлайн-заняттях.
Значення здорового способу життя для підтримки здоров'я підлітків. Фізичну активність називають фундаментальним чинником формування міцного здоров'я. За низького рівня фізичної активності у дитячому та підлітковому віці є високий ризик розвитку низки захворювань у подальшому житті. ВООЗ закликає до підтримки активного способу життя. Емпірична база дослідження. Для участі в дослідженні було запрошено учнів сьомих та одинадцятих класів ліцею номер тридцять три. В експерименті з таблицями Шульте брали участь восьмі та одинадцяті класи, всього двадцять п'ять осіб. Загальна кількість учасників опитування шістдесят сім осіб, вік опитуваних від дванадцяти до вісімнадцяти років. Для збору результатів було використано Google Forms, завдяки чому зберігалась повна анонімність опитуваних. В оцінці розумової працездатності прийняли участь чотирнадцять учнів восьмих класів та одинадцять учнів одинадцятих класів. Їх було поділено на чотири групи. вісім С – учні восьмих класів, які регулярно займаються спортом, танцями або іншою фізичною активністю. вісім Н – учні восьмих класів, які не займаються спортом, танцями або іншою фізичною активністю. одинадцять С – учні одинадцятих класів, які займаються спортом, танцями або іншою фізичною активністю. І одинадцять Н – учні одинадцятих класів, які не займаються спортом, танцями або іншою фізичною активністю. Для дослідження рівня працездатності учнів восьмих та одинадцятих класів використовувався тест таблицями Шульте з модифікацією. Респондентам треба було чотирнадцять разів виконати вправу з таблицею Шульте протягом двох тижнів, починаючи з понеділка за наступним графіком. Ранок понеділка, вечір понеділка, ранок вівторка, вечір вівторка, ранок четверга, вечір четверга, ранок неділі, вечір неділі і ранок вівторка, вечір вівторка, ранок четверга, вечір четверга, ранок неділі, вечір неділі. Результати дослідження. За частотою дотримання гігієни праці під час дистанційного навчання п'ятдесят чотири відсотки дотримуються її часто, тридцять відсотків рідко, дев'ять відсотків регулярно, сім відсотків ніколи. За наявністю регулярної фізичної активності займаються спортом або танцями шістдесят три відсотки, тридцять сім відсотків не займаються спортом або танцями. За часом роботи за смартфоном двадцять сім відсотків користуються їм більше шести годин на день, двадцять два відсотки чотири-шість годин, тридцять три відсотки до двох годин на день і вісімнадцять відсотків дві-чотири години на день. За часом роботи за комп'ютером двадцять сім відсотків користуються їм більше шести годин на день, двадцять чотири відсотки учнів чотири-шість годин на день, двадцять один відсоток учнів до двох годин на день та дві-чотири години на день двадцять вісім відсотків. За наявністю збалансованого харчування шістдесят три відсотки намагаються харчуватися збалансовано.
За кількістю часу сну шістдесят чотири відсотки учня шість-вісім годин на добу, двадцять чотири відсотки більше восьми годин на добу, дев'ять відсотків чотири-шість годин на добу, три відсотки до чотирьох годин на добу. Учні восьмих та одинадцятих класів, які займаються спортом, зазвичай швидше виконували тест з таблицями Шульте. При цьому учні одинадцятого класу, які не вели активний спосіб життя, справлялися з вправою в два-три з половиною рази гірше за своїх однолітків, коли різниця між групами восьмих класів була іноді малодостовірною. Також було е, розроблено комплекс вправ, який учні можуть виконувати у свій вільний час від навчання. Загалом це дванадцять вправ до п'яти хвилин, які охоплюють тренування всіх м'язів. Для збалансованого харчування підлітка було створено меню. На сніданок це може бути омлет, сир, каша або фрукти, на обід суп, м'ясо або риба і на гарнір зварені чи тушковані овочі. На вечерю це може бути м'ясо або риба з овочами та рисом, на перекус сендвіч, фрукти або горіхи і напої, вода, какао, сік, кефір, молоко або чай. Наші плани на майбутнє. Плануємо поділитися результатами нашого дослідження із учасниками дослідження, адміністрацією ліцею, тому що ця тема доволі важлива на сьогоднішній час. Висновки. Фізична активність – важлива складова здорового способу життя. За зменшення фізичної активності, що характерно для дистанційного навчання при постійному зоровому та розумовому навантаженні, учнів середніх та старших класів спостерігається виражене погіршення розумової працездатності. Встановлено, що доволі значний відсоток учнів середніх та старших класів проводять більше часу за комп'ютером, при цьому переважна більшість даних учнів веде милохливий спосіб життя, що може спричинити серйозні проблеми із здоров'ям у майбутньому. Виявлено позитивний ефект помірних фізичних навантажень на учнів середніх та старших класів, які у більшості замірів швидше справлялися з тестом з використанням таблиць Шульте. Отримані результати свідчать про користь регулярної фізичної активності для підтримки високого рівня розумової працездатності учнів середніх та старших класів, що є важливим фактором академічної успішності. Дякую за увагу!